Всім привіт! В грі з'явилося два нових промокоди, тому введемо їх і отримаємо наші нагороди. Поїхали! Перейдемо і введемо перший промокод Halloween Spooky 23, у перекладі відвідуваний привидами. За нього ми отримаємо 10 елів досвіду, 2 поповнення енергії та 200 тисяч срібла. Невеликі нагороди, але теж приємно. Перейдемо до другого промокоду Undead Threat, у перекладі ласощі нежиті. За цей промокод ми отримаємо 150 спроб мультибою, одне курча п'ятого рангу, 25 елів досвіду та 250 енергії. Потужний промокод під подію галовінського бою титанів, за яку ми можемо отримати душу на Сунь Вуконга. Гайд на цього героя залишу у підказках. Тому у всіх, в кого є можливість, раджу проходити цю подію та отримати чудові нагороди. А чи сподобався вам новий формат подій, пишіть у коментарях. Не забувай поставити вподобайку та підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!